Та я граю блокс у ті фрукти, як ви бачите. І взяв мій огород. Я чуть-чуть зробив розширений. Зараз ця фігня прийде. Дивіться на моїх питомців.
Просто дає донатір.
Ось я взяв всі ті від питомців, получив виз яєць. Ідемо продавати. Так, подивимося, що тут там. О.
За...
Піду позабираю продукти. І зараз буду продавати.
Сьогодні у нас іде нова.
Вибачте за затримку, ребята. Та, о, я вже продав деякі які фрукти, та й в мене вже 20 мільйонів. Якщо хочете собі такі питомців, як у мене, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Вибачте, зараз за затримку буде.
Я теж бачила
Зоряна, Зоряна, я ж тебе вб'ю тут. Зоряна, я що тебе вб'ю? Зоряна. Значить, ти говори, як я, бачиш, як. Вау.
Вони, Даніл, вони голосно не чути, а тихенько ні. І музичка щось.
До мене вже якийсь ігрок зайшов. Тут у мене. Я вибачте, ребята, та я буду інколи переходити йти ігри інші, буду показувати вам ігри всякі. Такі такі.
Сьогодні всі прийдемо кетчса.
Приятного вам просмотра. Если вы хотите получить блокс фрукт, то у мене є друг, є який є, він мені от дає всякі які фрукти, мені один раз дав, і я мільярди потеряв, бо мені там купив я якийсь фрукт, але я не знаю, як він там називається. Але я не читав. Але я вже ходжу зараз. І затримка була.
Бачите?
Я игроки всякі.
Коляска, коляска.
Такі. Навіть мій друг бос.
Неплатна, хорошенька.
Ок, please, one, please. Що, що? Я йому по якийсь фрукт винний. Сейчас йому принесу.
Мама, я встала.
Я йому фрукт винний, може, вже якось. А фрукта дам.
Погуляйся своїм
По нього фрукт дороже був, як моїх два цих таких ківі.
То там вже ніч на це робила.
Ось, о. Друг.
Мама, все
Ось на тобі ківі виб'ю.
Говорить мама.
Подожди.
Форма теж.
Сейчас тобі дам фрукт. Тик. А не обіжайся, добре, що я тобі ківі вілша даю. І ось о, ківі тобі.
Іде.
Ну, спасибо, ты лучший. Чий грибочок.
Мама, піде гулять.
О. Спасибо.
І мишку збили маленьку, і пташку, і разом.
Ну, спасибо за це. Але я в тебе більш навіть не просив. Ну, очень спасибо по моєму другу.
Ну, говорить мама.
Бо він у мене просто найкращий друг у тій грі. От, ну, коли я йому даю фрукт, якийсь, він мені деякі дає. Ось щас я подивлюся, скільки він стоїть.
Це ігрушка
А, 2000, може, продам сейчас.
Якщо вона то було щеками, то воно надо сильно загоріло.
Продаю 2000.
Та сама знає, воно таке. А середині
Ну, а тепер просять вещи. У нас смайлик, ми англійської мови. Ви підписуйтесь, лучше, що підписуєте, щоб набрати ти багато хто підписчиків, ребята. Я похожу. Якщо чесно, цю ігру обновили.
Якщо ви щось
Але тут тепер вже на нові ті фрукти, ось за оті сонечка купляти. Я вам покажу, які.
Ще хлопця.
Отакі, отакі, як ви бачите. І отакі.
Берете, йдіть купляйте.
А в інструментах, ось дивитися, що те, що нове, о, оце старе є тут, то ось нове всяке, дивитись.
Считай.
У мене мед зараз 131, але а тут там не лише за мед. А, я тут там можу ось що купити. А мене інтересує зараз магазин. Так, шукаю, шукаю. Шукаю, шукаю. Нема, шкода. Да, ребята. Та щось мені тут взяти. І це Даніл ваш. Ось у мене не 31 лайків. Дивіться тисячі всякі просмотры мої. О, ставте лайки. І подписчики, если заходите, то в мене нік Тимофій. Мені просто аккаунт дав брат, а це я зробив сам. Ребята. Так, і зробив під час свого брата. Та Тьому.
І кстати, фонарик світ.
Зоряна, тихо.
Бачите?
Ось дер. Ніхрена, який кокос. Ара, тут та якийсь нова оця. А, игрок вийшов вже, походу. Игрок вже вийшов, шкода. Я б йому хотів дещо дати. Якщо чесно, у мене в інвентарі є багатий. Я багато. Ну, та я тоді я був багатий із мільярдами. Зараз я ходжу, я зараз тут з типами всякими. Ставлю лайки їм, щоб бо вони не сумували, або вони за лайки мені дадуть щось. У мене не так завжди, бо я а тут зараз не подивлюсь, ще який на сервері найбагатший игрок. І хто тут у нас? І 154 мільярдами. Та ми зараз подивлюся нік. Кого це? Мого друга. Ну, біла. Ей, можеш що-то дати, бо в тебе аж мільярди. Де 100, 158 мільярдів. І шкода їх? Шкода. А це що? Ей, в мене, ну, не такого нема. Я може йому фрукт там якийсь інтересненький, по большой. І з якимись магії. І з цими. Ай, та я тут багато що не посадив, що можна тут це взагалі пройти у мене. Не щось взяти.
Так, може, йому це буде треба, ті, як це? Якщо чесно, це не пам'ятаю. Я інколи забуваю, як вони називаються. Щось може дам.
Так, то
Деякі.
А так то Скажи.
Фруктів. Ай, куди ж ти тікаєш? Я тобі зараз туху дам.
Віка, кохана.
Ай.
Одинички, сердечко, Одиничка, зірка.
Тому що ти тікаєш? Ай, ну, тобі що не треба? Мені не жалко. Тобі дать якийсь фрукт. Друг, а ти друг. Ну, друг, ну ти обідчик тепер будеш.
До побачення.
Ай, хай, хай. Може. А, нахуя ти впав? Ай. Де ти ставиш? Скажи, що я його продам. Ай. Ребята, я сейчас в магазике подивлюся, що тут. Если чесно, я хочу собі такий. Ось обнова вийшла, і отакий є фрукток. І два нових фрукта, і отакі. А ті і обновили оті продавщині можна надо одавати ті фрукти, от такі, де буде радужна душна тя. Дивіться, ось на саме верхнє нажимаєте. І ось питаєте, та і ось відкрите у вас. Але питаюся, як щось новеньке відкрити. Тім, може, щось дасиш? Тобі ж не жалко другу своєму. Я поняв, йому жалко. І мене не тут. Та й хто не грав, ви можете попробувати. Ця ігра називається Blox Fruit. Мій брат наговорює, що в нього ті дуже дурні оті, як і у мого друга. Ага, але і насправді в нього немає. Я дивився. Мій інвентар, в мене є о, що, о, лопата, о. Якщо чесно, багато що. Блядь. Кстати, нова погода до сонця. Ну, такі тут так мало дивився. Може, хоча б щось на цей раз буде полезне. А ні, нема. Ай-яй-яй.
Всім ми хочете побачити мій огород такой повністю, ссылки в описании. И если я можу вам вот такие кокосы дать и разнозолоті, так сказать, вот такие кокосы. А сейчас и синий, у меня там є голубий. Якщо чесно, я можу продати свій город комусь. Если тут наберете більше 100 тисяч підписок, чи десь 10 лайків, чи підписок, ну, я буду дуже радий вам, подписчики. Ой, типа мого друга, ще одного є отакий фрукт. Ай-яй-яй. И если честно, я жду радужную цю. Ребята, його нема в стілі, так. Я сейчас хочу продати ті фрукти. Ох, нема ж. Тільки ми лишаємось типом двоє. У нього стопудово є якийсь мільйон. Мільярд. Да. Коли якийсь тип ще один зайде. Ті, бо то його типа немає, скучно без нього грати. Я цей игрок. Привет. А я так.